Шановні друзі, давайте оплесками привітаємо подружню пару, яка завітала на чемпіонат України з регбі п'ятнадцять серед ветеранів.
Відсвяткувати своє весілля на весільному стадіоні, на дійсно весільному стадіоні.
Ще раз і оплески! І вітаємо! Вітаємо!
десятого вересня у Хмельницькому відбувся Кубок України з регбі серед ветеранських команд Проскурів Кап, де до нашого міста завітали три команди. Зі Львова Сиві Леві, з Києва клуб ветеранів регбі та з Одеси команда О Р В Регбі. Також в участі прийняла команда господарів,
Команда Подільські Вепри!
які святкували річницю створення клубу. Річниця вдалась для клубу на славу, тому що саме наші ветерани тріумфували у даному кубку, гідно справившись з суперниками. Самі ж учасники позитивно відгукнулись про даний турнір.
Проведение сегодняшнего кубка.
На сьогоднішній день майже не було ніяких складнощів, тому що ми готувалися до цього, ми довго йшли, ми провели сьогодні першу річницю, відзначили, до нас приїхали гості, і нам здається, що в нас все вийшло, і я думаю, що всі, хто тут відбув, прибув до нас, скажуть те саме.
Які наступні заходи в ветеранському регбі плануються в Хмельницькому і на Україні?
Ну, на сьогоднішній день в Хмельницькому ми вже закінчили свій захід, а на майбутнє ми плануємо поїхати з дружнім візитом до Польщі на двадцять четверте вересня, зустрітися з командою Польщі ветеранською. Також наступним турніром в Україні буде Карпатська осінь, десятиріччя львівської команди, яке ми теж плануємо широко відзначити і там от, е, відбути своїм колективом.
Як вам рівень проведення такого заходу в місті Хмельницькому? Кубок України розігрується вперше. Як вам організація, як взагалі атмосфера?
По-перше, я хочу привітати команду «Подільські вепри» з першим роком, який вони зібралися. Ми, як найстарша команда «Сиві Леви», якби почали той ветеранський рух, його показали, хлопці його підтримали і зараз дуже якісно, на найвищому рівні вони проводять зараз і кубок ветеранський, і дитячі, я бачу, тут змагання проводяться на дуже високому рівні. Ми будемо хотіти, щоб та команда підтримувала ті традиції регбі, які є на Україні. Вони зараз самі молоді, прийшли до нас своїм такою ініціативою дуже сильною. І, відповідно, хочемо їх підтримати. Дуже вам дякуємо за проведення такого ще одного туру на Україні. Дуже гарно було проведено все. Ну і чекаємо на так званий третій тайм. Там ми, я думаю, скажемо ще багато хороших слів для команди «Подільські вепри» і для ветеранів, яких, ну, ми поважаємо.
Как вам организация сегодняшнего турнира? И будет ли Одесса приезжать на такие же турниры в Хмельницкий? И что нужно Хмельницкому добавить, как можно улучшить э, вот этот кубок?
Ну, я хочу сказать, что мы всегда очень, нам, нам всегда очень приятно приезжать в Хмельницкий. Мы следим очень за развитием регби в этом регионе. Поле очень прекрасное, погода очень прекрасная, атмосфера очень хорошая. Что еще добавить? Очень приятно, что в этот турнир ветеранский, еще под этот турнир проходят детские соревнования. То есть это, это очень важно, что разные возраста в один день играют, дети видят, что, что делают взрослые, для них это тоже очень важно. Один позитив.
Що ж, подільські вепри показали клас. Надіємося, що таких кубків буде ще багато у нашому місті. Та наступного разу до нас завітає ще більше команд. Дивіться регбі, вболівайте за своїх.